Визначте загальний вигляд первісних функції f від x дорівнює чотири ікс мінус три поділити на косинус квадрат х. Починаємо по черзі. Так, первісна f велике від x дорівнює. Четвірка в нас залишається без зміни. Для х первісна це в нас х у квадраті, що ділиться на два, додаємо до показника одинички плюс один, буде в нас два, і ділимо на цей же показник на два. Відняти. Тут можна переписати, кому так незручно, можна було переписати чотири ікс відняти три, що множиться на один, поділене на косинус квадрат х. Трієчка в нас залишається, а один, що ділиться на косинус квадрат х, у нас первісна буде тангенс х. Ну і не забуваємо про це. Отже, додати це. Поки що такої відповіді нема, нам потрібно трішки спростити. Скорочуємо на два, один, два. Отже, маємо два ікс у квадраті мінус три тангенс х додати це. Шукаємо правильну відповідь. І так, правильна відповідь у нас варіант А. два ікс в квадраті відняти три тангенс х плюс c.